Сьогодні вже останній день, так. Ми чуть підсіли, в принципі, граємо, як я вже говорив, обмеженим складом, похворіли трохи у нас гравці. Тур такий виявився досить неоднозначним. Ми перший день досить добре зіграли проти львівської команди. Вчора був вже спад. Сьогодні досить непогано, в принципі, почали, провели першу половину, повели після перерви, вели дев'ять очок, повністю провалили третю четверть. Правда, в кінці всі вже програвали шість, шість очок. Ну, все ж таки дістали на останніх секундах за рахунок і вдалих пробитих штрафних, в принципі. От, і, ну, і загубилися при зонному пресингу, повністю зробили дуже багато втрат. От, але команда проявила все ж таки характер і, ну, виборола перемогу.
Наскільки важливо було з турнірної точки зору це матч, психологічно, можливо, гравцям?
В першу чергу нам, в принципі, не, взагалі не вирішувало, чи поразка, чи перемога. Ми виходимо з, з групи з другого місця, в принципі, так. А іменно перемога, команда Ужгорода, ми, у нас завжди такі за, принципові ігри і досить вони, виходить, у нас цікаві. Сьогодні ми виграли два очка, у Льво-, в Ужгороді програли чотири очки. Так що боротьба і накал завжди присутні в наших іграх.
Ну і завдання, які ставить перед вами керівництво цього сезону?
Ну, ми зараз виходимо з групи, так, у нас повинна бути зараз створені нові групи. І ми хочемо попасти вперше в плей-офф.